Хто не вміє, пішли далі знову кругом. Йдемо до Ваша? А цього носика не впізнали? Але якщо ми зараз всі це будемо грати, то у нас буде безрозмірне свято. Прошу стільчики поставити туди. Дякуємо нашим мамам розповідати віршики. Прошу, встаємо, Владик. Ярославчик.
Дай мені, дай мені. Аня, куди то що?
Снилось мені ясне сонце, що в хаті світило, а то листок моя мама дивилася мило. Снилась мені ягідочка, як мед солоденька, а то мене цілувала мама дорогенька. Снився мені легкий вітер, як що пестить колося, а то мені моя мама гладила волосся. Снились мені ангелики, що мене несли, а то мені мама ручки до серця притис. Мама люба, добра, мила, як іще назве тебе, це ж для мене ти пошила з шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію хоч легенька, цілу ніч не будеш спати. Тож дозволь мені, рідненька, дякую тобі сказати.
Промайнув холодний лютий, в кривуще ставок закутий, а синички шлють пісні, молодесенькі вісні. Хвилюватись тато став, це вже березень настав, і жіноча половина святкувати ось-ось повинна. Не хвилюйся, любий тату, ми удвох спечем пиріг, щоб пекли на кожне свято нам жінки аж цілий рік.
Який буде?
Льопоче вода не квартира, басейн, пливуть рибки, наче зграйка гусей, і стелиться дим над водою туманом, усі ж парочки заповзали слухняно. Пожежа на кухні чи полі містяна, не знає, на що хапатися мама, то що ж воно стане, спитає тато, це ж ми ж удвох готувалися свят. Милі наші матусі, ми вам шану складаємо і признатися мусим, що без вас нас немає. Ви нам рідні зростили, нам життя дарували і безмежно любили, від біди захищали. Тож сьогодні ми хочемо вам спасибі сказати за недоспані ночі, на тривоги багаті, за натруджені руки, що не знають утоми, і за мудрі поради, за погоду у домі. Про маму тепле слово у дитятковій школі, ще й пісня веселкова буде для видноколі. Ми теж, хоч невеличкі, пісень багато знаємо, і ту, що з них найкраща, маки всі заспіваємо.
Моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. За руки матусі я допомагаю, прибираю в хаті, квіти поливаю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька.
Тепер наше слово до бабусі. Адже кожна бабуся – це найперше мама. Кажуть, що бабусі, як і дідусі, люблять внуків більше, ніж своїх дітей. Хто зна, але що дітки дуже люблять своїх бабусь, це точно. Правда?
Нема миліше, нема веселіше, як бабці гостить, медом нагодує, ще й поцілує личико на стіл, казочку, яблучко наріже, казочку розкаже, ще й лялечку справить. Бабуся радіє, сама молодіє, коли внуків бавить. Хоч твоє волосся густо посрібліло, ти для нас маленьких другом залишилась. Ти нас батькові й матусі помагаєш ще, як виростати чесними, як по правді жити. Ми твої слова розважні пам'ятати будемо і в життя твою науку понесемо всюди. Хай тобі трубка здоров'я, силу посилає.
Чоботята, і щоб сховатися від тата, до бабусі утікав, а вона поборчить, поцілує та й мовчить, чи то хліба, чи води, чи сорочку, чи штани, все до бабці, не до тата, там безпечно від біди. І щасливо той живе, кого бабця люба є, той біди вже не зазнає, бо бабусенька скрізь дбає.
Придумали деякі винаходи. Можливо, поки що вони тільки на словах, але хто знає винаходами, які прославлять цих діток. Виходимо на сцену.
М'ясорізер, м'ясорубка, телевізор. Я хвалитися не буду, але скажу чесно, що потрібнішої речі, ніж ця, у будинку не знайти. Ось, будь ласка, крути штучку, готовий фарш для котлет і водночас дивишся улюблену телепередачу.
Приємно було б мати таку річ.
Праскопил. Праска пилосос. Цей пристрій прасує одяг, прибирає в кімнатах.
Прасує. Одночасно, так? А що ж це?
Сумруля, сумка каструля. Сумку з продуктами відразу можна ставити на плиту.
Отак, це було б чудово, правда? А потім просто йому і зразу з магазину доставили, і був би готовий обід, сніданок або вечеря. Так. Поки що це слова, кажу, можливо, вони стануть і дійсністю. Ви звикли, що загадки вгадуєте переважно дорослі дітям. А зараз Катя Нечипорук загадає загадку для мам і для бабусь. Скажете, будь ласка, чи є, чи нема у вас таке, що прозвучить в загадці?
Ранком встане він з постелі. Ви куди шкарпетки діли? Де сорочка, де пасок? Є у вас такий синок?
А ну, синок, є у вас такий? Нема в нас таких синочків.
Сам він ліжко застелив, все підмів, квіти полив, допоміг налити сік, є у вас такий синок?
Є, піднімають руки, мами, є. Дружніше, є у вас такий синок? Є, он піднімають руки. Бач, Катруся, про загадку відгадали наші батьки. Дякую. Ну і просять хлопчики слова, бо вони для дівчаток декілька слів скажуть. Подарунки вони їм на завтра підготують, і ми ще будемо бачитися. А слова хочуть сказати.
Любі подружки і дівчата, ми вітаємо вас сьогодні з святом. Будьте гарні і привітні, як весняні, що й найперші квіти.
Подарунки ми вам подаруємо, та ще з вами пісню заспіваємо. Ми вас дуже любимо, шануємо, та ще свята в щічки розцілуємо.
До речі, цілувати вони дівчаток в щічки полюбляють, інколи навіть без дозволу дівчат, таке вже в нас траплялося. А подивіться на наших дівчат, красуні, чудові, красиві, розумні. А зараз вони самі про себе, хоч це, можливо, не так скромно, але заспівають пісню «Ми справжні дівчата».
Ну, дівчата, годі мовчати, треба усім, усім сказати. Всі ці дорослі люблять почати зі рук не відпускати, вміють почати сидіти вміють, але насправді настрій суміть. Зранку до ночі справжня морока, чистити зуби, вчити урок. Ми вже не малята, ми справжні дівчата, ми вже не малята. Ми вже не малята, ми справжні дівчата, ми вже не малята. Хлопці ми також поставив на місце, ми для них Барбі і теж принцес, ігри, машини, м'ячики, давай, мають дівчата подібні бажання. Ми пам'ятаємо, як вони вили, коли їм у школі штепені робили. Так що не треба носа тулити хлопці за тих такі вперед. Ми вже не малята, ми справжні дівчата, ми вже не малята. Ми вже не малята, ми справжні дівчата, ми вже не малята. Ну, дівчата, годі мовчати, треба усім, усім розказати. Ми вибираємо не пепсі фанту, ляльки, качаємо і гарні скакати. Хочемо щось корисне зробити, щоб і малого правильно жити. Може багато, ще навчимось, нам побажайте, що все це збулося. Ми вже не малята, ми справжні дівчата, ми вже не малята. Ми вже не малята, ми справжні дівчата, ми вже не малята. Ми вже не малята, ми справжні дівчата, ми вже не
А ми що скажемо про хлопчиків слова? Так, бери, бери. Ми вже хотіли раніше дати. Дещо
Дещо про хлопців ми вам заспівали, тепер уточнимо, що всі це знали. Хлопці у нас не слабкі і не вперті, а вічливі, дружні, сильні, відверті.
дружні, сильні, відверті. Бо хлопці дуже ображалися на слова цієї пісні. А ми казали, що ми не про наших хлопців співали, наші набагато сильніші. Ой, якісь двоє діток кудись мандрують. А куди це ви йдете?
Так.